Всім доброго дня! В ремонті гібридний інвертор Anenji на шість і два кіловата. Хто давно спостерігає за моїм каналом, уже певно здогадалися, в чому полягає дефект. Ну а хто не бачив, не знає, коротенько поясню. Дивіться, розглядаємо ситуацію при роботі лише від акумуляторної батареї. Тобто у нас приєднана батарейка на сорок вісім вольт, ну, напруга у нас там, давайте так, приблизно п'ятдесят три вольта складає. Далі ми включаємо кнопочку, вона може бути знизу, збоку, там неважливо, в залежності від моделі гібрида. Відбувається у нас подальший запуск. Прямує живлення на допоміжні блоки живлення від акумулятора. Далі формуються необхідні напруги там для живлення контролера, тобто логіки, і на дисплеї у нас з'являється певна якась інформація щодо там стану батареї, що у нас в даний час там приєднано, яка напруга там по входу з панелей, по мережі і тому подібне. Але на даний час у нас приєднана, ну, якби лише батарея. Далі контролер аналізує стан батареї, її, тобто рівень заряду. Якщо напруга лежить в допустимих проміжках, він дозволяє якби подальшу роботу, тобто подальше включення певних вузлів. Так ось, після того, як ми включаємо гібрид, спрацьовує вузол софт-старту. Софт-старт у нас піднімає напругу на високовольтній шині до рівня там, ну, триста п'ятдесят до чотирьохсот вольт максимум. І далі, як тільки напруга на цих електролітах піднімається, контролер е, дає дозвіл на генерацію низьковольтної частини. У нас тут топологія повний міст і синхронного випрямляча. І після цього вже в роботу вступає якби цей основний перетворювач, вузол софт-старту вже практично не має ніякого впливу і він відключається. І після того, як у нас напруга на цих електролітах вже силова, скажімо так, силовий струм і напруга, яка дозволяє витримувати, ну, повне навантаження на цей інвертор, вже в роботу вступає нарізка синусу. Тобто у нас на виході з'являється двісті двадцять вольт. І все, це вже іменно от силова частина. Тому що при роботі від лише вузла софт-старту у нас буде напруга, але ніякого струму не буде. А ось коли в роботу вступить основний перетворювач, почне працювати ось цей трансформатор, розкачуватись, синхронний випрямляч, тобто на виході у нас вже, ну, як то кажуть, силові двісті двадцять вольт будуть присутні. І ось в чому косяк даної моделі? В тому, що вузол софт-старту керується мікроконтролером, ну, в цілому, як і всі вузли в даній моделі, тобто абсолютно всім керує один мікроконтролер, ну і його якби допоміжна обв'язка.
Так ось, заводський дефект певних прошивок, як я зрозумів, полягає в тому, що soft-start не відпрацьовує і відбувається наступне. Тобто ви подаєте лінію живлення сорок вісім вольт, у вас далі soft-start не відпрацьовує, контролер напругу на ось цих електролітах не моніторить в цей момент, і він запускає е, первинний ді сі ді сі перетворювач, із-за чого на нього приходить дуже великий ударний струм, за рахунок того, що ці електроліти у розрядженому стані, відповідно, мають низький внутрішній опір, що спричиняє, ну, якби короткочасне коротке замикання, ну, імітація короткого замикання. І якщо б ці транзистори, наприклад, витримували цей ударний струм, то в цілому інвертор би запускався. Але, на жаль, ці транзистори не витримують того струму, який тут протікає в момент, коли відбувається заряд цих електролітів. І е, тут у нас якби вишибає певну частину транзисторів. А при цьому всьому високовольтна частина залишається абсолютно ціленька. І даний гібрид вже був у когось в ремонті, до речі. Про це розповів мені власник. І бачу, тут уже стоїть кондьорчик на чотириста сімдесят мікрофарад шістнадцять вольт. Бажано його замінити на двадцять п'ять або тридцять п'ять вольтовий, трошки більшої ємності і нормального виробника. Запам'ятайте, оці от набори з AliExpress з конденсаторами одразу ото тільки приїхало до вас і в мусорник його. Вони для ремонту, для нашої роботи, ну я маю на увазі своїх колег, вони не годяться. Ось такий конденсатор я буду використовувати на шістсот вісімдесят мікрофарад двадцять п'ять вольт. Він має невеликі габарити, тобто його діаметр дозволяє залишати зазор між платою і е, стінкою корпусу. Тобто можна все там зафіксувати, ще додатково якусь зробити діелектричну підкладочку під ним. І все, він там буде лежати собі спокійнесенько, виконувати свої функції. На даній ділянці плати все готово. Видно, що низьковольтна частина дійсно ремонтувалася. По пайці все в порядку. Ну, єдине зауваження — це ось цей невідмитий флюс. Ну, невже важко взяти розчинник, спирт і все це витерти і не залишити після себе ніякого бруду. Даний фрагмент відео — яскравий приклад до слів «довіряй, але перевіряй». Там ремонт після когось, та ми тут всім селом дивилися, тут у нас найкращі мастера і тому подібне. Ось після когось ремонтувати це, можна сказати, вдвічі дорожче і займає значно більше часу. Власник казав, що, да, і ви пам'ятаєте, я на початку відео теж говорив, що інвертор був в ремонті, тобто мінялися транзистори. І тепер дивимось, да, затворні резистори у нас стоять на тридцять три ома. Да, це гарно видно ось. Зараз давайте отак от на мультиметр. тридцять три ома. Да? Дивимось далі. Бац. Що у нас тут? дев'яносто три кілоома. Тут у нас що? дев'яносто чотири майже кілоома. Тут у нас зараз три і сім мегаома. Тут три тридцять п'ять мегаома, три і сім мегаома. Тобто затворні резистори у нас просто в обриві. Ну, візуально вони, типу, там цілі. Дивіться, це ж, ну, я ж нічого не відпаював. Ось, заводська паєчка. Ні, ні на кого не наговарюю. Тобто все як по заводу. Тобто тут резистори, бачимо, да, мінялися. Так а тут що сталося? Чо, чо не поміняли? Що за класні пацани це робили? Ну, добре, що власник дійсно перестрахувався, не включив його і, виходить, не спалив повторно. І в тому числі і я його коли отримав, ну, якби власник мені передав, що він був там в ремонті, да, всі діла, ну, необхідно його перевірити. Тому що зі слів майстра, включай і нехай працює. Ну так оце включай і нехай працює, скільки б воно відпрацювало? От дві секунди, три, п'ять, скільки? І бахнуло повторно. А потім до майстра знову претензії, типу, мол, не робить. А хто винуватий? Та власник. Ну, понятне діло, ну, хто дурак? Та власник. Що, не, а чого воно згоріло? Та все ж робило. Ну, от вам і робило. Так, все, затворні резистори поміняні, флюс відмитий, виводи також я вкоротив, бо комусь було, певно, ліньки кусачками попрацювати. Вузол софт-старта переробив. Оця резиночка, вона повинна лежати ось тут, а не отут, як вона була. Оці дві мікросхемки вона повинна накривати. Ось так от. Сюди воно приліпляється і там чудово сидить. І ось ця резина повинна лежати не тут, а ось тут. Бачите, да? Певний такий відтіночок є. А саме ось в цьому місці. Так, зараз швиденько перевіряємо. Поза кадром вже більш детально з більшим навантаженням. Так, запуск є, на виході двісті двадцять вольт з'явилося. Напругу батареї бачите. Навантаження також. Все в порядку. Так, все, від мережі, там все інше перевірю окремо.
Перший запуск после очередного ремонта инвертора. Аккумулятор подключил и с предохранителем. Все четенько, все нормально. БМС-ка запустилась. Аккумулятор п'ятдесят три і п'ять вольта. дев'яносто дев'ять процентов. Запуск інвертора. Вихід пішов. Все працює. Подаємо сонечко.
Сонечко побачило. Пішла зарядка. один і три кіловата. двадцять чотири з половиною ампера. Подаємо світло. Значок замигав. Ну, вроді поки що працює.